Сьогодні тема нашого відео – огірки. Огірки – це найпоширеніший, напевно, овоч, який завжди є на нашому святковому столі, який ми хочемо виростити на наших присадибних ділянках і порадувати себе і своїх близьких гарними врожаями і консерваціями. Ну що ж, почнемо. Сьогодні ми не будемо говорити, які вибирати, і взагалі я не буду вам радити, які огірки насіння вибирати. Так само, як і інші овочі, тому що насіння – це на кожного на свій смак. Кожен овоч смакує кожній людині по-різному. Хтось його закриває, хтось його консервує в банках, хтось у бочках, хтось робить ніжинський салатик і тому подібне. Тому кожний із цих овочів, які ви посієте чи посадите на розсаду, це ваш особистий вибір. Тим більше у вас у всіх різні ґрунти. Хтось в теплиці, хтось на вулиці, хтось поливає одною водою, яка так само впливає що на консервацію, що на самий врожай. Тому все залежить від ваших особистих вподобань і місця, де будуть рости ваші овочі. Та все ж купляти треба, мабуть, оброблене насіння або його обробити самостійно. І що сьогодні ми зробимо такий алгоритм нашого відео, якому я би хотів розказати перше, це коли ми сіємо насіння на розсаду і в що. Друге, це ті моменти, які ми будемо вже висаджувати, які має бути температура ґрунта для розсади. І третій – це вже ріст огірків і чим я особисто підживлюю. Перша наша тема – це розсада. Розсаду я висіваю в тирсу. Мабуть, багато хто з вас так само це робить. Тирса – це є пухкий матеріал. Перед тим, як ви знаєте, його треба обдати окропом. Тирса має бути з листяних дерев, це не має бути ні фанера, ніякі другі склеюючою речовиною матеріали. Ви вибираєте тільки листяні. Навіть хвойні дерева не бажано використовувати.
Окропом вистигає, прокладаєте насіння оброблене і прикриваєте зверху 1-1,5 см такою самою тирсою і зверху або харчовою плівочкою, або скло, уже в кого як виходить, і кладете в тепле місце. Тут дуже важливо температуру підтримувати біля 20 градусів. Тоді насіння на розсаду буде добре розвиватися. Чим добре тирса, вона пухка, вона не забивається, вона добре вологу утримує. Ну і до цього всього потім легко висаджувати, бо коріння не пошкодиться у вас при висаджуванні вже в ґрунт безпосередньо. Підросла у вас уже розсада, у вас уже третій, четвертий є справжній листок, і ми вже хочемо висаджувати. Але тут є свій нюанс. Температура ґрунту має бути 14-15 градусів. Хоч це на вулиці, хоч це в теплиці, 14-15 градусів, тоді у вас піде розвиток вашої розсади. Перед тим, як ви будете висаджувати в землю, ґрунт має бути пухким. І в нього попередньо мали би бути внесені добриво. Наприклад, я вношу за тиждень приблизно дріжджі. Одна чайна ложка на 1 літр води теплої, воно починає взаємодіяти, і потім я поливаю ґрунт, і вже тоді через тиждень висаджую розсаду. За приблизно місяць я вношу курячий послід. Знову ж таки, я вже розказував, як це зробити. Одна літрова склянка на 10 літрів води. Ви лишаєте відносно теплому місці, щоб воно у вас пройшла реакція між цим. Я знаю, це може бути тиждень, може бути і два, дивлячись, наскільки тепле це місце. І потім одна склянка цього вже розчину ви розбавляєте в 10 літрах звичайної води. Бажано, щоб ця вода була нейтральна, тобто дощова, і поливаю. Це приблизно за місяць до того, як я саджу уже огірки. Хочу зауважити один невеличкий нюанс. Це коли ви вже посадили і у вас пройшов тиждень-два, і у вас ґрунт, так, задерев'янів зверху, забився, і ви хочете його розпушити. Цього робити не потрібно, бо ви пошкодите коріння самих огірків. Вони на поверхні, десь 2/3 коріння огірків буде у вас на поверхні. Тому ви їх пошкодите і ваша рослина захворіє. Краще зробити мульчування, прорвати весь бур'янець і солома, трава, але щоб вона була вже підсохша, і прокласти. Ви побачите, наскільки це буде суттєве підживлення, по-перше, ваших рослин, по-друге, воно не дасть бур'янам, по-третє, воно буде забезпечувати там утримання вологи, і навіть якщо будуть якісь певні зміни в погоді в сторону мінуса, тобто, ну, не мінуса, прям аж мінус, а мається на увазі, що буде менше, ніж там 14-15 градусів, то там буде утримуватися тепло. Підживлення огірків може відбуватися на протязі всього росту наших. Обов'язково треба внести калійні добрива. Хтось носить органічні, хтось хімічні. Я користуюсь тільки органічними добривами, бо я вже як казав, хімію можна купити на базарі. Якщо виросли, це ваші, не виросли, купуйте на базарі. І запам'ятали, азот постійно, калій, цвітіння, плодоношення. Калій, як я вже казав, я використовую органічні, тут мінеральний, можливо, більше правильно сказати, я використовую попіл. Звичайний попіл, ви можете подивитися, як зробити. Це калій, це швидкорозчинний елемент в воді, його не треба додати туди кислоти, ні оцтової, ні лимонної. Є багато якихось певних хіміків, які кажуть, що багато натрію в попілі, але суттєвих аргументів від них я не почув. Тому я вношу попіл, і калій буде доступний нашим огіркам. Також треба знати міру, тобто один, можливо, два рази ви можете полити, цього буде аж забагато навіть. Тому один раз полили калієм, тобто попілом, і огірки кажуть вам дякую. Ще хочу додати, що огірки люблять нейтральну почву, ґрунт, тобто pH десь 6,8-7. Тому ви маєте перевірити свій ґрунт на кислотність. Є багато препаратів, лакмусовий навіть папірчик, багато ви можете зробити. Це у вас займе до 5 хвилин, і ви будете знати кислотність вашого ґрунту. По мірі росту самого нашого кущика ми всі хочемо, щоб там було якнайбільше зав'язів. Але огірок – це така рослина, що вона має запилюватися, тобто мають бути і чоловічі, і жіночі. Коли росте наша рослина, по мірі росту будуть спочатку йти тільки, дивлячись від сорту, але в основному йдуть спочатку чоловічі квіточки, і чим більше рослина, тим більше жіночих уже буде зав'язів. Десь вони є на другому, третьому порядку. Тобто ви слідкуєте за самою рослиною. Я, наприклад, після 6-7 справжнього листа обрізаю верхушку, і вони дають бокові пагони, на яких в основному вже жіночі квіточки, тобто ми вже будемо отримувати більше урожай. Запилення ви, це, мабуть, комахи. Якщо у вас мало комах, теплиця герметично закрита, в чому я дуже сумніваюсь, то ви можете запилити їх навіть ваткою, як вам дуже так схотілося. Полив. Полив огірки дуже люблять. І поливати бажано завжди на вечір, тому що за день вона може випаруватися і тому подібне. Це приблизно сонечко почало сідати вже так добре, і ви поливаєте. Вода має бути обов'язково тепла, тобто, якщо це ви набрали в бочку на вулиці, вона за день нагрілася. І такою теплою водою, не з криниці, тільки теплою водою. Температура ж росту і плодоносіння наших кущиків найкраще це 23-25 градусів. Тому ми, якщо на вулиці дуже спекотна погода, стараємося прикрити. Огірки можуть знаходитися певний час і без якогось такого сонця, тобто в затінку якомусь, але не давайте протягів. Вони цього, якщо помідори у нас люблять дуже протяги, то огірки їх не дуже шанують, тому теплицю бажано закривати, якщо це на вулиці якісь, робіть маскувальні, може, якісь сіточки. Зараз достатньо продається в достатній кількості. Або ви навіть можете використати простирадло. Ну, і якщо підсумувати, то можна зробити таких три висновки. Розсада у нас росте при плюс 20 градусів. Висаджуємо, ґрунт має бути 14-15 градусів. Ріст огірків 23-25 градусів. Поливаємо теплою водою, не забуваємо підживлювати, і все у вас буде добре, буде гарний урожай. Про хвороби ми поговоримо вже в окремому відео. Всім гарних врожаїв. Пока!